Полтавська "Ворскла" виграла жіночий футбольний турнір «Вінтеркап», який упродовж чотирьох днів проходив у Кончі-Заспі. У фіналі полтавки зустрічалися з футболістками ковалівського «Колоса», які відкрили рахунок матчу зусиллями Віолети Тян. "Ворскла" відновила паритет ще до перерви завдяки голу Ольги Осіпян. Нічия один один і переможець зрештою визначила серія пенальті. Влучнішими були гравчині "Ворскли" чотири три. У матчі за третє місце одеські «Сістерс» переграли житомирське «Полісся» два один.
Це дуже хороший турнір для підготовки, де кожен може переглянути якихось нових гравців, подивитися, що в команді, ну так скажемо, хромає, що треба підтягнути, а на чому треба більше зациклитись, а що треба там більш розвивати.
Хорошо вийшло.
І тому я гадаю, що цей чемпіонат – це якраз те, що потрібно.
Турнір був, ну, для нас дуже важливий, ну, в плані підготовки. Ми наігрували схеми, тактики. І враження за турнір, ну, дуже чудові. Якщо буде таких побільше суперників, як Колос, Сістерс, то, звичайно, нам буде цікаво, ну, грати, бо вони більш конкурентні, конкурентні суперники.
У межах Вінтеркап відбулася ще одна знакова подія. Футболістки збірної України зіграли виставковий матч із представницями національної команди з амфутболу. Суперниці в своїх складах мали порівну представниць обидвох різновидів футболу. Футболісткам національної збірної заборонялося бігати, а голкіперка Катерина Самсон мала право грати лише однією рукою. Після поєдинку його учасниці відзначили важливість таких матчів для поширення амфутболу в Україні.
Це досвід, як і в ампфутболі, так і в звичайному футболі. Навпаки, дівчата дивляться на інших.
Дуже цікавий досвід. Допомагає розібратися собі на полі. Тобто ти розумієш, починаєш розуміти, де ти маєш стояти, тому що ми тільки вчимося. Кожен раз ми виходимо на поле і чогось нового вчимося.
Це щось нове. Ми вперше з таким зустрілися, і це насправді дуже цікаво. Якщо ми можемо щось зробити задля розвитку, задля допомоги цим дівчатам, ми залюбки це зробимо. Адже нас, насправді вони дуже сильні, сміливі, я не знаю, це настільки життєрадісні люди.